Опа, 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 покльовочка, покльовочка. Покльовочка, Бодян, тяни! Ти шо, гля? Всім привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте травня. Погодка натягує дощ. Але ми виїхали на рибалочку з ночівлею. Не просто на рибалочку. Сьогодні ми з моїм другом, братом Богданчиком устроїмо змагання. Я буду ловити на груза, а він на флет.
А я на флет.
І подивимось, в кого снасть буде більше працювати, хто більше наловить. Да?
Да.
Ну що, поїхали? Так як я буду сьогодні ловити на груза, мені треба бомбезно, бомбезно, прям дофіга закормитися. На закормку я взяв ось таку ось кашу. Це закормочна суміш. Тут кукуруза варена. От сподмікс вісімсот грамів. Зараз пачечку одну відкриємо. Кукуруза варена. Якраз для, для коропа фракція така. Те, що треба.
За кукуруза з горохом, да?
Потім візьмемо пелець з тігровим горіхом. Візьмемо сюди половинку. Сюди же добавимо пелеца з крилем. Також половинку. Добавимо ось таку ось сипушку. Небагато.
З чим покаж?
Тут непонятно, з чим воно.
Ага.
Но пахне. Ох, воня даже, я сказав би так. Чим непонятно. Ось якась така кашка. Непонятно. І сюди трішечки інтеркрилівської криль спецій добавимо. Ого. Отак от. Опа. Опа. О. Тепер, думаю, цього буде достатньо. Можливо, ще добавлю трішечки з халвою, але ні. Поки цього достатньо. Зальємо трішечки водичкою. Добренько це все діло перемішаємо. Ось скільки вийшло на закормку. Майже повний тазок.
О, те, що треба. Пахне класно. Як я завжди кажу, сам би таку кашу їв. Ну все, трішечки перемішали. Тепер хай вона хвилин п'ятнадцять постоїть. Поки що проб'ємо зараз ехолотиком наше місце, де ями, риба де стоїть. Зараз проб'ємо, подивимось, та й будемо закармлюватися. Погнали. Закидаємо ехолотика, проб'ємо рибку. Глибина два і сім, два і шість, два і п'ять, два і сім. Опа, знайшли карпіка.
З першого закиду.
Правда, невеличкий. Невеличкий. Оп. Чисто. Під бережком. Глибина два метри. Тут риби нема, кидаємо далі. Перевіряємо цю сторону приблизно. Зараз покидаємо тут всі сторони та заб'ємо собі десь приблизно точечки, де ми будемо закармлюватися. Так. Що в нас тут? Глибина два і чотири. Опа. Опа. Рибка є. Тут, звісно, менше, але батько закармлюється. Я тільки рибу пробиваю, а батько вже закармлюється. Швидкий парень. Ще не встигли закормитися, вже дощ лупанув. Правда, ще не дуже великий, але вже лупаше. Зараз швиденько закармлюємося, закидаємося та йдемо сушитися. <laughs> Ай, бля. Погода звір. Я думаю, рибалка буде теж звір. Вітрюган дує. Дощ іде. Що ще треба для рибалки? Ха-ха. Короче, погнали. Що, погнали, зараз быстренько закормимося. Містечко, в принципі, я пробив, ось тут чуть-чуть левіше. По прямой, рибка де не дає, зараз будемо кашу її призивати.
Перший спомбік є. Гасимо по три-чотири на кожну вудочку, а потім будемо ще підкармлюватися по ходу рибалки. Коротше, друзяки, закармлювався так, що ось авроровська ракета розпалася нафіг. Ну нічого страшного, головне, що в мене була запасна ракета. Зараз продовжимо далі закармлюватися. Але вона рибалочки три-чотири витримала за п'ятдесят гривень, в принципі. Нічого страшного. У нас є ще одна. Вам. Погнали далі, закармлюємося, закидаємося, тому що погода не дуже. Дощ фігачив, вже перестав. Тучі натягує. Мене аж будоражить такої погоди. Мені навіть нравиться, скажу чесно. Кинемо на бойлік кріль кисла груша дванадцятиміліметровий з попапом, ой, з этим, з э, тигровим горохом медовим. Оба. Оба. Вот это запашок мотку пішов. Такий ось тигровий горіх. Вот так от. Дамо йому похавать. Все це сюди діло вдягаємо. Перву вудку ми вже закормили. Зараз сюди кліпсочку ставимо. Кліпсочку сюди поставимо зараз. Оп. Не, оце этот тигровий горох аж руки краситься. Хімії, наверное, там. Ой, мама, не горюй. Продягаємо нашу кліпсочку і перетягуємо це все назад. Отак от виходить це все діло. Йдемо кидати. Ну що, перво кидаємо. З Богом. Є. Кліпса спрацювала прям в точку, в точку, де кормився. Зараз трішки підтягнемо, щоб не в сам корм, а трішки ближче. Тому що коли е- ракета розбивається в воді, корм же ж не в одну точку падає, а по дну трошечки розходиться. Так що зараз трішечки підтягнемо, щоб рибка підійшла на нашу наживочку. Так, є. Відразу ставимо світлячка сюди. Друге положення на карпика. Опа. Є.
А ось. Чикс. Грузила сюди перетягнемо. Ну все, що? Йдемо також другу. Шум-шум-шум. Закармлюємо, кліпсуємося. Закидаємо третю так же само, можливо, четверту. І все. Погнали далі.
Може тобі допомогти?
Другу кинемо на попап десятиміліметровий криль з тигровим горохом. Креветка. Спробуємо ще на таке. Треба ще відкрити. Опа. О. А, та ти що? Сам би не їв, чесно. Ну пахне бомбезно. Буньк. Пальці краси капець. Тепер кліпсуємося. Тут волос покороче, возьму кліпсу чуть-чуть подлинніше. Щоб нормально з гачком все було. Щоб дистанція була від гачка чуть-чуть. Во, ось так. Йдемо закидати. Оце єдиний плюс з грузів, те, що закормився. І кидай, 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 кидай. Не треба нічого сюди додавати, там каші, шмаші. Ні, єдине, що я може зараз е, спробую сюди ще лупанути ПВА стік. ПВА стік хочу. Давай, напевно, горох. Горох я вже ставив, але я ставив на флет, на груза ще не пробував. Я думаю, горох должен себе нормально показати. Ох, горохом несе добряче. Задіваємо так, тут наш гачок. В принципі, все. Є ті, хто отак от наматують, ось тут роблять петличку і так заматують. Мені отак от достатньо, воно тримається непогано. Воно так на дно лягає. Тут розсипається пелець і наша наживка. В принципі, мені цього достатньо. Можливо, я теж так буду робити, задівати. Ну, іншим разом. Прольємо нашу цю всю штучечку ліквідиком. Така потужна наживочка у нас вийшла. Йдемо закидати. Так, перша в нас була на криль кисла груша, попа бойл і тігровий горох з медом. Друга тігровий горох креветка і попап криль. І ще ПВА стік з горохом. Так.
Все добре. Друга є. Коротше, поки я тут закидаюся, тільки другу кинув. Бодька вже закидався, а он сидить, дрова рубає. Зараз багаття Бодька буде розводити, може шашличка пожарим, кашки зварим польової. Подивимось. А я поки закидаюся, Бодька все там нашаманить. Пожарим, сядемо, поїмо та будемо чекати. Ну, треба спочатку закинутися, а потім вже будемо чекати. Третю вудочку кинемо на восьмиміліметровий попапчик кисла груша та кукуруза, якою закармлювались. Дві кукурузинки. Вам, вам. Ось так. Задіваємо, перетягуємо. Вирішив все-таки одну поставити. Ось так. Щоб не багато тут було, спробуємо ще так. Йдемо кидати третю. На цю додамо ще ПВА стік конопля, тигровий горіх. Опа. Ось так це все діло виглядає. Зараз проливаємо ліквідиком і закидаємось. Капець, поки я закармлювався, закидався, сонце вийшло. Жара, душа, душно, душно. Ми чекаємо вечора, чекаємо покльовочок. Закидаємося. Кліпса спрацювала. Трішечки підтягнемо, ми там обкормили нормально. Залишається тільки нам що? Правильно, чекати. Бодя, в тебе покльовочка. Да.
А що секунду дати?
Підсікай, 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 він там. Там? Подхватик надо.
Та не пойму, вроді немає.
Та там, там.
Це, мабуть, карась.
Да.
Та ні, немає.
Зійшов.
Да.
Перша покльовка була.
Та на кукурузу.
Флет. Наша покльовка. На кукурузу.
Кукурузу? Так.
О.
Не засікся, да?
Да.
Ну, перша покльовочка була.
Да.
Флет сработав поки що. Ну що, перезакидайся, будемо ждати ще. Що у нас в бодіка була одна покльовочка, але безрезультативна. Ми варимо кашу польову. О, зараз поїмо і будемо чекати покльовочок. Ох, шкварчить все. А пахне як класно, ё-моё, ти шо, ти шо? Оце ляпота, оце рибалочка, я розумію. Покльовочка! Покльовочка, Бодян, тяни! Взяв?
Да.
Єсть?
Да. Угадай на що.
Це ту, яку я перекидував?
Угадай на що.
На що?
На горох мій.
На твій горох тяни.
Самодельный, да.
Давай, давай, давай. Я біг со скоростью света. Давай, дружище, виводь його сюди. Давай, давай, давай. Ти ще її перекидав?
Ну ти оцю середню, да?
Ні, я крайню перекидав, що в камиш положив.
А, а точно.
Тяни, тяни. Оце я і закинув, да, далеко?
Да.
Давай.
Не зря я тут сидів.
Давай, давай, давай. Щось нічого не показується даже.
Да.
Перша покльовка. Батька тягне, флет спрацював. Я поки на грузах нічого не піймав, а батька вже тягне першого. Виводь його, виводь, батька. Виводь, виводь, давай, давай, давай. Головне, в камиші не заведи його, виводь його на бок ложи, на бок. Ще на бок, в бок, в бок, в бок. Щось хорошеньке, да? Тяни сюди. Тяни, тяни, я сейчас подхватик ще розложу. Тяни, тяни, тяни.
На мої.
Тяни, він же тут почти. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ух, красавчик. Подожди.
О,
Есть. Та ти шо, гля.
ти хорошенький.
Ти шо, та це ти який.
Да.
А ну ти знімаєш, да?
Кабан.
Ти шо, гля, на флет лупанув.
Диви.
Оце він, гля, засікся, губу йому розірвало бідному. Опа. Не, не хоче виходити. Ти шо, диви. Гля, який кабаневич.
А ти його сразу сфоткай, если що.
Ух. Диви. Ха-ха. Бодька. Гля, красавчик. Понял? О, оце рибак.
Флет, флет працює. <laughs>
Ну давай сейчас кантер зважимо твого.
Да. Все, выключай, если что.
На флет. Гля, зараз зараз його зважимо. Ти диви. Диви. Оце диви, який карпушка.
Опа.
Оп, ну включ.
Кантер включив?
Ні.
Давай. Зараз.
Ля, бочка трусе.
Як твої відчуття, Бодька?
Та нам такі.
Бодька, дивись.
Скільки там?
Старий, двісті п'ятдесят.
двісті. Нормально.
двісті п'ятдесят. Поставив новий рекорд. Я брав на кіло дев'ятсот п'ятнадцять, Бодька взяв на двісті п'ятдесят. Поки що Бодька поставив рекорд в цьому сезоні. Красавчик. Дивись, руки в рибі. А, оце рибалка, я розумію. Зараз. На що взяв?
На горох мій самодільний. <laughs> Самодільний там.
Горох? А що там, як його робив?
А то все секретне, ні.
Варив? Ні?
Потім розкажу.
<laughs> Підписуйся, щоб знати, на який горох взяв. Да, оце воно. двісті п'ятдесят.
Ну все, витягую з пакета.
Уже дев'ята година вечора. Ото як в Бодьки клюнув карпушка на два сто. Поки що покльовок ще не було. У мене взагалі нічого. Ну і в Бодьки поки нічого. Я вам такий фонарик поставив. Е, машини, з машини. Іменно для машини, щоб дивитися в машині там двіжок лазить. Ну, коротше, машинний фонарик. І він запитав акумулятором. І то бомбезна тема. Буде горіти суток двадцять. І буде горіти. Зараз вирішив перекинутися. То що покльовок не було, ну, а на ніч треба перекинутися. Не бачу поки що куди кидати, але в принципі знаю куди. Куди треба. Щи.
Есть.
Есть.
Да.
Подхват, зай. Да. Є.
Да.
Іде.
Да. Даже туди.
Давай, давай, тяни. Давай, давай, давай. Опа. Есть. Карпушек взял. Сколько на время? Время одиннадцать вечера. Батька взяв карпика. Ще одну.
Так, за кантером сходить.
А?
За кантером сходить.
Та, я думаю, не надо. Це такий кіло двісті, такий кіло триста.
Ну, десь так, да.
Да, ну красавчик. Тоже молодець. дванадцята година ночі. Тишина. Зараз перекину всі вудочки і будемо чекати далі. Пів першої ночі. Холодно.
Батька ось час назад взяв ще одного карпушку такого кіло двісті. Ми не зважили, такий невеличкий був. На флет. Також на флет він взяв одного на флет почти дві двісті, двісті п'ятдесят. І другого взяв ось вночі. Я поки що на грузах поперекидувався. Попапи, бойли, кукуруза, горох. Все, коротше, повністю все вже перепробував, закормився, кормився і ось вночі недавно ось закармлювався, ще підкармлювався. Поки що в мене глухо. Батько, он дуже перекидується ще до сих пор, я вже перекинув свої. Чекаємо. Половина першої ночі. Так що ото так. Повна луна. У нас тут покльовочка. Щось підійшло. Може невеличка, може величка. Покльовочка. Бодька спить, будемо витягувати без бодьки.
Пацак неси.
Тут щось невеличке. Та я так витягну. Да, да, я карповик, я карповика ловлю.
Може, не надо.
Карпушка. Не надо, бодька, я так витягнув. Опа, масенький великий. Ну не прям, щоб манюсенький, манюсенький, но масенький. Кукурузку взяв. О, кукурузка з попапом кислої груші, такий карпучка. Карпучка. Ну і в мене пара покльовочка. Половина другої ночі. Покльовочка у мене теж. Так що ти поняв, груза теж работает. Но що-то пока не дуже. Давай, дружок. Зови папочку. Зови папу, давай. Погнал, погнал. Зови папу. Сейчас папочка прийде ночью. Есть красавчик. Подхватика нема? А ми його без подхватика.
Прийшов красавчик до нас. Під утро. Це вже такий кіло двісті, кіло триста. А я спав, сонний. Просоння. Чую, щось пілікає.
Тихо, тихо, убегаю.
Чую, щось пілікає з просоння.
четыре пятьдесят.
чотири п'ятдесят тільки. Ну що, зараз перезакидаємося. І будемо ловити рибу. Ой-ой-ой. Опа, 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 поклевочка, поклевочка. Опа, дружочек. Пирожочек, иди сюда, родной. Есть. О. Есть. Опа. Давай, карапузик. На Яринкину вудочку взял. А Яринка пока спить, а я пока тягаю за нею. О. Давай, иди сюда, иди сюда. Оп, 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 оп. Хорошенький, подхвата нема, плохо. Иди сюда, дружочек. Иди сюда, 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 давай, давай, давай. Есть. О! О! Оце взяв делдачка. Опа! Ха-ха-ха. Да. Оце вже воно. Піду їх будить, скажу, вставайте. То карапчики клюють, як карапчики. Оце я понимаю, рибалочка. Зараз.
Эм, сейчас. пять двадцать два.
п'ять двадцять два. Опа. У мене третя покльовочка. Ну клюну на Яринкину вудочку. Ой, карпушечка. Це вже такий можна і зважити, і можна. Такий нормальний. Що у нас тут? Міняємо пакети і зважуємо.
Чохли в льоді, в інії, що вони тут.
Кригою покрилися. Зараз зважимо красавчика. Ану. Ставимо ставочки, пишіть в коментарях. Поб'є цей карпушка Бодін рекорд чи ні? Я сумніваюся, але все може бути. Контрольне зважування.
двісті дев'яносто.
Побив.
сорок грам. Новий рекорд. Установка нового рекорда. двісті дев'яносто. Що, рибалочка може буде ще повним ходом? П'ята двадцять. Вже три покльовочки за ранок. Вночі клювало. В принципі, мені все подобається поки що. Зараз перезакидуємося і чекаємо. Ну що, п'ять тридцять. За ранок у мене вже три покльовки. Вночі трішки поклювало, але такі маленькі клювали до кілограма. Зараз бамс. Зранку кіло двісті, такого кіло триста. Другий бамс. Дві двісті майже. Побив батькин рекорд. Батько двісті п'ятдесят, а я взяв двісті дев'яносто. Так що поки що я батько обігнав. Груза поки що дають свої результати. Це я закормився вчора в обід. До ночі жодної покльовки, вночі почало клювати і ось під ранок клює. Так що на груза треба чекати. А батька ще вчора витягнув свого первого трофейчика на двісті п'ятдесят, а я вже сьогодні вранці. Так що перезакидаюся зараз і чекаємо. Ну що, друзі, ось така ось вийшла рибалочка. В принципі, що флет, що груз, показав себе непогано. Я думаю, що в нас нічия. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. І ще на днях е, вийде ролик, я поїду з батьком і дядькою на рибалку. Будемо ловити до трофеїв і хто піймає найбільшого трофея. Засніму і випущу. Це в ближайших два-три дні, ось на ближайших цих днях. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі на водоймах.